Мама, почитай, пожалуйста.
Мишкова каша. Одного разу, коли я жив з мамою на дачі, до мене в гості приїхав Мишко. Я так зрадів, що й сказати не можна. Я дуже за Мишком скучив. Мама також була рада його приїзду. Це дуже добре, що ти приїхав, мовила вона. Вам удвох тут веселіше буде. Мені, до речі, завтра до міста треба їхати. Я, можливо, затримаюсь. Проживете тут без мене два дні? Звичайно, проживемо, кажу я. Ми не маленькі, тільки вам тут доведеться самим обід готувати. Зумієте? Зуміємо, каже Мишко. Що там не зуміти? Ну, зварите юшку і кашу, адже кашу просто варити. Зваримо й кашу. Що та її варити, каже Мишко. Я кажу, ти дивись, Мишко, що як не зуміємо. Ти ж не варив раніше? Не турбуйся, я бачив, як мама варить. Ситий будеш, не помреш із голоду. Я такої каші наварю, що пальці оближеш. Уранці мама залишила нам хліба на два дні, варення, щоб ми чай пили, показала, де які лежать продукти, пояснила, як варити юшку і кашу, скільки крупів покласти, скільки чого. Ми все слухали, тільки я нічого не запам'ятав. Навіщо, думаю, та ж Мишко знає. Потім мама поїхала, а ми з Мишком надумалися піти на річку рибу ловити. Налаштували вудки, накопали черв'ячків. Стривай, кажу я, а обід хто варитиме, якщо ми на річку підемо? Що там варити, каже Мишко. Морока сама. З'їмо весь хліб, а на вечерю зваримо каші. Кашу можна без хліба їсти. Накраяли ми хліба, намастили його варенням і пішли на річку. Спершу викупались, тоді розляглися на піску, гріємось на сонечко і хліб з варенням жуємо. А тоді заходилися рибу ловити. Тільки риба погано клювала, спіймали ж лише з десяток пічкурів. Цілий день ми на річці протинялися, надвечір повернулися додому голодні. Ну, Мишко, кажу, ти спеціаліст. Що варити будемо? Лишень таке, щоб швидке. Страх їсти хочеться. Давай кашу, каже Мишко. Кашу найпростіше.
Ну що ж, кашу то й кашу. Розтопили плиту, Мишко насипав кастрюлю крупів, я кажу, сип більше, страх їсти хочеться. Він насипав повну кастрюлю і води налив доверху. Чи не багато води? Запитую я. Розмасня вийде. Нічого, мама завжди так робить. Ти тільки за плитою наглядай, а я вже зварю, будь певен. Ну, я за плитою наглядаю, дрова підкидаю, а Мишко кашу варить. Тобто не варить, а сидить і на кастрюлю дивиться, вона сама вариться. Незабаром стемніло, ми засвітили лампу, сидимо й чекаємо, коли каша звариться. Раптом бачу, кришка на кастрюлі трохи піднялась, і з-під неї каша лізе. Мишко, кажу, що це? Чому каша лізе? Куди? Хто її знає куди? З кастрюлі лізе. Мишко схопив ложку і ну кашу назад у кастрюлю впихати. М'яв її, м'яв, а вона неначе пухне в кастрюлі, так і вивалюється назовні. Не знаю, каже Мишко, чого вона вилазити надумала, може, зварилась? Я взяв ложку, покуштував, крупинки зовсім тверді. Мишко, кажу, а де ж вода поділась? Зовсім сухі крупи. Не знаю, каже, я багато води налив, може, дірка в кастрюлі? Почали ми кастрюлю цю оглядати. Ніякої дірки нема. Мабуть, випарувалася, каже Мишко. Треба ще підлити. Він переклав зайві крупи з кастрюлі в тарілку і підлив у кастрюлю води. Варимо далі. Варили, варили, дивимось, знову каша назовні лізе. А що б тебе, каже Мишко, куди ж ти лізеш? Схопив ложку, знов став зайві крупи відбирати. Відбрав і знов бух туди кухоль води. Ось бачиш, каже, ти думав, що води багато, а її ще доливати доводиться. Варимо далі. Що за комедія? Знову каша вилазить. Я кажу, ти, мабуть, багато крупів насипав. Вони розпухають, і їм тісто в каструлі стає. Еге, каже Мишко, здається, я передав куті меду. Це все ти винен. Сип більше, їсти хочеться. А звідки я знаю, скільки треба сипати? Адже ти казав, що вмієш варити. Ну й зварю, не заважай лишень. Будь ласка, я не заважатиму.
Відійшов я від плити, а Мишко варить, тобто не варить, а тільки те й робить, що зайві крупи в тарілку відбирає. Весь стіл заставив тарілками, як у ресторані, і знай воду підливає. Я не витримав і кажу: ти щось не так робиш, так і до ранку можна варити. А що ти думаєш, у доброму ресторані завжди обід з вечора варять, щоб на ранок устиг. Так то, кажу, в ресторані, їм поспішати нікуди, в них багато харчів усіляких. А нам куди поспішати? Нам треба попоїсти і спати лягти. Дивись, уже дванадцята година. Встигнеш, каже, виспатись. І знову плесь у кастрюлю кухоль води. Тут я зрозумів, в чому справа. Ти, кажу, весь час холодну воду ллєш. Як же вона може зваритися? А по-твоєму що, без води варити? Відібрати, кажу, половину крупів і налити води відразу більше, і нехай собі вариться. Узяв я в нього кастрюлю, відсипав з неї половину крупів. Наливай, кажу, тепер води по самі вінця. Мишок взяв кухоль, поліз у відро. Нема, каже, води, вся розійшлася. Що ж ми робитимо? Як його по воду йти? Темнота така. Кажу, і колодязя не побачиш. Дурниці, зараз принесу. Він узяв сірники, прив'язав до відра мотузку і пішов до колодязя. За хвилину повертається. А вода де? Запитую. Вода там, е, у колодязі. Сам знаю, що в колодязі. Де відро з водою? І відро, каже, в колодязі. Як у колодязі? Так у колодязі. Упустив? Упустив. Ах ти, каже, розмазня. Ти що ж, заморити нас голодом хочеш? Чим тепер води витягти? Чайником можна. Я взяв чайник і кажу, давай мотузку. І її нема мотузки. А де вона? Там. Де там? Ну, в колодязі. То ти, значить, з мотузкою відро впустив? Ну, так. Почали ми іншу мотузку шукати. Нема ніде. Нічого, каже Мишко, зараз піду попрошу в сусідів. Збожеволів, кажу, ти подивися на годинника, сусіди давно сплять. Тут, мов навмисне, обом нам пити захотілося, здається, сто карбованців за кухоль води віддав би. Мишко каже, це завжди так буває, коли нема води, то пити хочеться ще більше, тому в пустелі завжди пити хочеться. Що там нема води? Я кажу, Ти не теревень, а шукай мотузку. Де ж її шукати? Я скрізь дивився. Давай волосінь од вудки прив'яжемо до чайника. А волосінь витримає? Та, може, витримає. А якщо не витримає? Ну, якщо не витримає, то обірветься. Це і без тебе відомо. Розмотали ми вудку, прив'язали до чайника волосінь і пішли до колодязя. Я опустив чайник у колодязь і набрав води. Волосінь напнулася, як струна, ось-ось лопне. Не витримає, кажу, я відчуваю. Може, якщо піднімати обережно, то витримає, каже Мишко. Почав я піднімати потихеньку. Тільки на трохи підняв над водою, шубовсь, і нема чайника. Не витримала, питає Мишко. Звичайно, не витримала. Чим тепер витягати воду? Самоваром, каже Мишко. Ні, вже краще самовар просто в колодязь кинути, хоч клопоту менше буде, мотузки ж нема. Ну, каструлею. Що в нас, кажу, по-твоєму, каструль крамниця? Тоді склянкою. Це скільки доведеться морочитись, щоб склянкою води наносити? Що ж робити? Адже треба кашу доварювати. І пити страшенно хочеться. Давай, кажу, кухлем. Кухоль усе таки більше за склянку. Прийшли додому, прив'язали волосінь до кухля так, щоб він не перекидався, повернулися до колодця. Витягли по кухлеві води, напилися. Мишко й каже: це завжди так буває, коли пити хочеться, то здається, що ціле море вип'єш. А станеш пити, то кухоль вип'єш і більше вже не хочеться, бо люди від природи жадібні. Я кажу, нічого тут на людей набалакувати. Краще неси мерщій кастрюлю з кашею сюди, ми прямо в неї води натягнемо, щоб не бігати двадцять разів із кухлем. Мишко приніс кастрюлю і поставив на цямрину. Я її не помітив, зачепив ліктем і замалим не скинув у колодязь. Ох ти роззява, кажу, навіщо мені кастрюлю під локоть підсунув? Візьми її в руки і держи міцніше, і відійди від колодця далі, а то ще й каша полетить у колодязь. Мишко взяв кастрюлю і одійшов від колодця. Я натягав води, прийшли ми додому, каша у нас захолола, у плиті потухло, розтопили ми знов плиту і знову заходилися кашу варити.
Нарешті вона в нас закипіла, зробилася густа і почала пухкати. Пух-пух-пух. О, каже Мишко, добра каша вийшла, знаменита. Я взяв ложку, покуштував. Тьху, що це за каша? Гірка, несолена і тхне горілим. Мишко й собі хотів покуштувати, але відразу ж виплюнув. Ні, каже, помирати буду, а такої каші не їстиму. Такої каші наїсишся і вмерти можна, кажу я. Що робити? Не знаю. Диваки ми, каже Мишко. Та ж у нас пічкорі є. Я кажу, ніколи тепер уже з пічкарами возитися, незабаром світатиме. Та ми їх варити не будемо, а засмажимо, адже це швидко, раз і готово. Ну, гаразд, кажу, якщо швидко, а коли буде як каша, то краще не треба. В одну мить, ось побачиш. Мишко почистив пічкорів і поклав на сковорідку. Сковорідка нагрілася, пічкорі поприлипали до неї. Мишко почав вишкрябувати пічкорів зі сковородки ножем, усі боки обідрав їм. Розумник, кажу, хто ж рибу без олії смажить? Мишко взяв пляшечку олії, налив олію на сковорідку і засунув у плиту прямо на гаряче вугілля, щоб швидше засмажилось. Олія зашкварчала, затріщала і раптом спалахнула на сковорідці полум'я. Мишко вихопив сковорідку з плити, олія палає на ній. Я хотів залити водою, та води ж у нас в усій хаті ані краплини нема. Так вона й горіла, поки вся олія вигоріла. У кімнаті дим і сморід, а від пічкорів самі вуглики лишилися. Ну, каже Мишко, що тепер смажити будемо? Ні, кажу я, більше я тобі нічого не дам смажити. Мало того, що ти продукти зіпсуєш, то ще пожежу влаштуєш. Через тебе весь будинок згорить. Досить. Що ж робити? Їсти ж то хочеться. Спробували ми сирі крупи жувати. Бридко. Спробували сиру цибулю. Гірко. Спробували олію без хліба їсти. Нудить. Знайшли банку з варенням. Ну, ми її вилизали і полягали спати.
Вже зовсім пізно було. Ранком прокинулись голодні. Мишко відразу поліз до крупи, щоб варити кашу. Я, як побачив, то мене навіть дрож пройняв. Не смій, кажу, зараз я піду до хазяйки, тітки Наталки, попрошу, щоб вона нам каші зварила. Ми пішли до тітки Наталки, розповіли їй усе, пообіцяли, що ми з Мишком усі бур'яни в неї на городі виполимо, тільки нехай вона допоможе нам кашу зварити. Тітка Наталка зглянулася над нами, напоїла нас молоком, дала пиріжків з капустою, а тоді посадила снідати. Ми все їли і їли, так що тітчин Наталчин Володя на нас дивувався, які ми голодні були. Нарешті ми наїлися, попросили у тітки Наталки мотузку і пішли доставати з колодця відро і чайник. Довгенько ми морочилися, і якби Мишко не придумав підкову до мотузки прив'язати, то нічого б і не дістали. А підковою, як гачком, відчепили і відро, відчепили і чайник. Нічого не пропало, все витягли. А потім ми з Мишком і Володею бур'яни на городі пололи. Мишко казав, бур'яни – це дрібниця, зовсім легке діло, набагато легше, ніж кашу варити.